Верховна Рада прийняла закон, що регулює вартість документів, які засвідчують право власності на землю. Згідно з законом, вартість таких документів не може перевищувати п'яти неоподаткованих мінімумів. Вартість виготовлення документів, що засвідчують право власності на землю, при переданні безоплатно у користування громадянам, не може перевищувати дев'яти безоплатних мінімумів. Закон також передбачає безкоштовну реєстрацію держактів на право власності на земельні ділянки. Безоплатними будуть також перевірка і обробка інформації на магнітних носіях і внесення відомостей в автоматизовану базу даних. Збанкрутілі підприємства в першу чергу повинні будуть виплачувати борги із зарплати згідно з законом, прийнятим Верховною Радою. Крім того, першочергово повинні задовольнятися вимоги при виплаті грошової компенсації за всі невикористані дні щорічної або додаткової відпустки тим працівникам, які мають дітей. Кошти за оплачувану відпустку та вихідну допомогу також повинні виплачуватися в першу чергу. Інші борги працівникам, згідно з законом, будуть сплачуватися після погашення заборгованості перед кредиторами першої черги. двадцять першого січня суд розглядатиме законність приватизації найбільшого в Україні металургійного комбінату «Криворіжсталь». Позивачі вимагають визнати недійсними ряд постанов Фонду держмайна щодо проведення конкурсу з продажу дев'яноста трьох відсотків акцій Криворізького меткомбінату, а також вимагають розірвати угоду купівлі-продажу між фондом і переможцем торгів. Нагадуємо, що пакет акцій «Криворіжсталі» був придбаний в червні консорціумом «Інвестиційно-металургійний союз» за чотири мільярда двісті шістдесят мільйонів гривень. Цьогорічному врожаю можуть суттєво зашкодити гризуни та бур'яни, вважають українські вчені. Хоча на даному етапі стан озимих оцінюється як хороший та задовільний, існує небезпека від гризунів, що значно розплодилися в деяких регіонах. Їхня чисельність зараз становить двадцять-тридцять колоній на гектар, за норми дві-п'ять колоній. Міністерство агрополітики звернулося до Кабміну з проханням профінансувати знищення гризунів на посівах. Озимі можуть постраждати також і від бур'янів, що не загинули під час теплої зими. Отже, навесні необхідно буде вносити в ґрунт значну кількість гербіцидів. Вчені відзначають також проблему згущення посівів, через що збільшується ймовірність захворювання рослин. Зараз посівні площі озимих в Україні становлять сім з половиною мільйонів гектарів. Українські металургійні підприємства в грудні недовиробили сто тридцять одну тисячу тонн чавуна через брак залізорудної сировини. Міністерство промислової політики також повідомляє про недовиробництво ста тисяч тонн сталі та невиконання запланованих відвантажень шістдесяти тисяч тонн готового прокату. Зв'язки між медпідприємствами та їх постачальниками були поновлені на початку поточного року. Керівники металургійних комбінатів засвідчують, що вже сьогодні постачання залізорудної сировини нормалізується.